Мікс O V S, хлопчик, дівчинка, костюми, лосинки, лонги, е, кофти, все на двониточку. Так, цей костюмчик фабричний п'ять-шість років, такий Том і Джері прикольний, з такими штанятами. Лонг одинадцять-дванадцять років. Спортивні штанці шість-сім, такий набір для дівчинки п'ять-шість, дві одинички. Лонги на дівчаток п'ять-шість. Отакий набірчик прям склався в нас. три-чотири рочки. три-чотири рочки. Такий лонгик і лосинки. сім-вісім лонгик. п'ять-шість хлопчик штанці. Так, тринадцять-чотирнадцять така кофтулька, десять-одинадцять такий комбінезончик прикольний. п'ять-шість років. п'ять-шість така кофтинка на двониточку. Спортивний хлопчик сім-вісім. Так, лосинки на дівчат дев'ять-десять. Такі джегінси вісім-дев'ять. Такий костюмчик сім-вісім років. Така кофтинка і штани. Так, три-чотири роки спортивочки, такі, така футболочка під поло вісім-дев'ять років. Це в нас, це в нас вісім-дев'ять лосиночки, чотири-п'ять на дівчинку. Далі штани чотирнадцять-п'ятнадцять років на хлопчика, така двониточка. Такий набір штанят на дівчатку. Такі вони на двониточку, двоє таких. Лонги різні. Далі на дівчат, це на дівчат сукня така шість-сім. Ще один костюмчик у нас є. Пропонуємо сім-вісім років. Такі на хлопчика дев'ять-десять років. Лонги дівчинка шість-сім. Це така кофтинка на двонитку. Оце на двонитку. Це на хлопчика лонг три-чотири роки. Такі штани сім-вісім внизу такі пряменькі. Лонги і ще на дівчинку тринадцять-чотирнадцять. А тут склався прям цілий такий класнючий комплект. Дивіться, буде лонг на хлопчика чотирнадцять плюс, джинси такі прикольні. І такий червоний худі чотирнадцять-п'ятнадцять на двониточку. Така трієчка, набірчик шість-сім років. Спортивні штани на хлопчика чотири-п'ять. Футболочка така дванадцять-тринадцять років. тринадцять-чотирнадцять такі на дівчинку штани. Піджачок, светрик легесенький сім-вісім років, якраз весняний такий. чотирнадцять плюс на двониточку така кофтинка на дівчинку, такий лонг п'ять-шість і такий комбінезон на дівчинку. Вік у нас десять-одинадцять років. Такий. Замовляйте.